Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо у нашому подкасті True Beauty Show. Мене звуть Юлія Облінських, і сьогодні ми з вами спробуємо зануритись у захоплюючий світ краси та інновацій разом з одним з найбільш визначних брендів у цій сфері L'Oréal. Заснований понад сто років тому, L'Oréal не просто став лідером у світі косметики, але й символом інновацій, краси та наукових досліджень. Сьогодні ми розкриємо, як ця компанія вплинула на індустрію краси, дослідимо її історію, інновації, а також дізнаємося цікаві факти, які можуть вас здивувати. Отже, починаємо. Історія та заснування. L'Oréal було засновано Еженом Шоельєром у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли молодий французький хімік створив безпечний барвник для волосся, який він назвав Ауреаль. Сподіваюся, я правильно вимовила цю назву, бо не володію французькою, вибачте. Це відкриття не тільки змінило життя Шоельєра, але й започаткувало еру інновацій у догляді за волоссям та косметиці. Розвиток і інновації. Компанія була однією з перших, хто запровадив сонцезахисні креми, довготривалі помади і водостійку туш для вій. L'Oréal також стоїть за створенням першого синтетичного шампуню без мила, що стало революцією в догляді за волоссям. Вплив на індустрію краси. L'Oréal не лише вплинула на розвиток продуктів для догляду за волоссям та косметики, але й активно працює над розширенням уявлень про красу у всьому світі. Компанія заснувала багато культових брендів, таких як Lancome, Maybelline New York і Garnier, кожен з яких пропонує унікальні продукти та інновації. Цікаві факти. L'Oréal володіє найбільшою командою дослідників у галузі косметики, що свідчить про їхню відданість інноваціям та науці. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли компанія тільки заснувалась, вона вже мала на роботі жінку-хіміка, що було дуже незвично для того часу. L'Oréal винайшла першу водостійку туш для вій, яка дозволила жінкам плавати, не побоюючись зіпсувати макіяж. Ежен Шульєр не тільки заснував L'Oréal, але й був талановитим хіміком, чиї ранні винаходи поклали основу для багатьох сучасних продуктів косметики. L'Oréal співпрацює з ЮНЕСКО по програмі для жінок у науці, яка нагороджує жінок-вчених в усьому світу за їхні внески в науку. L'Oréal була однією з перших компаній у косметичній індустрії, яка використала доповнену реальність для створення віртуальних примірок макіяжу. Дослідники, які працюють на L'Oréal, включають лауреатів Нобелівської премії, що підкреслює зосередження компанії на наукових інноваціях.
У дві тисячі чотирнадцятому році L'Oréal придбав нью-йоркський стартап, що спеціалізується на створенні технології, яка дозволяє споживачам віртуально приміряти макіяж за допомогою додатку. L'Oréal є піонером у використанні штучного інтелекту за допомогою реальності для створення персоналізованого досвіду краси. У дві тисячі двадцять першому році, наприклад, L'Oréal заявила про річний оборот близько тридцяти двох мільярдів євро. Власник компанії – Nestlé. Трохи статистики. L'Oréal не лише є одним з найбільших світових брендів у сфері косметики, а й має вражаючі цифри, які підкреслюють її вплив і успіх у галузі. Ось кілька ключових статистичних даних. Продажі та присутність на ринку. L'Oréal має продукцію, що продається в понад ста п'ятдесяти країнах світу. За даними останнього фінансового звіту, компанія зареєструвала річні продажі на суму понад двадцять дев'ять мільярдів євро, підтверджуючи своє становище лідера у галузі краси. Дослідження та розвиток. L'Oréal серйозно ставиться до інвестицій у дослідження та розвиток. Компанія витрачає близько дев'ятисот мільйонів євро щороку на дослідження та інновації, що є одним з найвищих показників у галузі. Це вкладення підтримує роботу понад чотирьох тисяч дослідників та вчених по всьому світу. Стійкість та відповідальність. L'Oréal взяла на себе зобов'язання до дві тисячі тридцятого року досягти нульового впливу на клімат, а також значно зменшити своє водоспоживання та викиди вуглецю. В рамках своєї програми сталого розвитку L'Oréal for the Future компанія працює над зменшенням впливу своєї діяльності на навколишнє середовище. Отже, давайте підсумуємо. L'Oréal продовжує залишатися на передовій інновацій у світі краси, постійно розширюючи межі того, що можливо у сфері косметики та догляду за собою. Їхні зусилля у дослідженнях не лише покращують продукти, які ми використовуємо щодня, але й сприяють створенню більш відкритого та різноманітного світу краси. Сподіваємося, що цей подкаст надав вам глибше розуміння історії та інновацій L'Oréal. Дякуємо за прослуховування і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші наступні епізоди. До зустрічі!
Подкаст True Beauty Show.